Так, тут я маю різні інгредієнти для форшмаку, а саме такі, які використовувались в моїй родині. Моя мама і бабуся, вони додавали горіхи. Нам потрібно замочити м'якіш хліба. Цей хліб нам, власне, і додасть теж досить багато смаку до нашого форшмаку. Так, хліб залили оцетом, але бачу, що можна трошки ще додати, щоб він гарно розмочився. Форшмак буде готовий лише через декілька годин після того, як ми все замішаємо. Тобто всі інгредієнти, вони мають там оженитися, <laughs> як кажуть, між собою. Зелене яблуко дуже, дуже потрібно. Ми додаємо вершкове масло. А моя знахідка цього сезону – це недозрілі наші томати українські. Я хочу додати райське яблучко мочене. Такий би був мій форшмак серпневий.